Легко проплив корабель течією ріки океану, потім по хвилях широкопросторого моря на дальній острів Ею прибув, де Еос, що в імлі народилась, має оселю і веде хороводи, де Геліос сходить. Там корабель на пісок прибережний ми витягли зразу. Вийшли самі на високий бурунами пінений берег. Там і поснули усі, на Еос божественну чекавши. Спать полягали усі там, де стояв корабель на причалі. Поруч лягла на піску і розпитувать стала богиня. Оповідати про все Одіссей розпочав їй докладно, мовила так наостанку до нього Кіркея владарка. Далі собі попливете, сама вам і путь покажу я, дам вам поради напутні, щоб жодна напасть лиходійна вас ні на суші, ні в морі нещастям гірким не спіткала. Спершу сирен ти зустрінеш, що чаром своїм нездоланним кожну людину чарують, яка лиш до них підпливає. Хто до сирен несвідомо наблизиться й тільки почує голос їх, той вже додому не вернеться, діти й дружина. Не побіжать вже назустріч йому, не радітимуть шумно. Дзвінкоголосим, бо співом сирени його зачарують, сидячи там на лужку. Наче гори навкруг височіють кості загиблих людей, тільки шкіра на них дотліває. Ти ж повз них пропливи, заліпивши супутникам вуха воском медяним розм'яклим, що веде до раю, щоб раптом вони не почули співу того. Співу того.
А схочеш ти сам їх послухати пісні, а схочеш ти сам їх послухати пісні, хай тебе міцно вірьовками стійма прив'яжуть за руки, хай тебе міцно вірьовками стійма прив'яжуть за руки, й ноги до щогли швидкого твого корабля, й ноги до щогли швидкого твого корабля, щоб міг ти від співу сирен усю насолоду відчути, щоб міг ти від співу сирен усю насолоду відчути. А як благатимеш ти розв'язати і наказувати будеш, а як благатимеш ти розв'язати і наказувати будеш, линвами хай до щогли тебе ще міцніше прив'яжуть, линвами хай до щогли тебе ще міцніше прив'яжуть. А як зуміють вони провести повз сирен корабель твій, скелі стрімкі на одній ти побачиш дорозі під ними. Хвиля реве гомінка синьокої там Амфітріти. Жоден тих скель не минув корабель, що до них наближався. Тільки самі їх уламки й тіла мореплавців одважних. Хвиля та вихрі вогнисті по морю бурхливому носять. Хвиля та вихрі вогнисті по морю бурхливому носять. В іншому напрямі теж є дві скелі. Широкого неба безкидом гострим сягає одна, оповита у темною хмару. Чистим повітря над ним не буває ніколи, смертному ані зійти на ту скелю, ні з неї спуститись. Навіть хоча б з двадцятьма руками він був і ногами, надто бо рівна та скеля, немов би обтесана гладко. Надто бо рівна та скеля, немов би обтесана гладко. Надто бо рівна та скеля, немов би обтесана гладко.